У росіян паніка. Дехто навіть почав збирати речі у тимчасово окупованому Криму. Усе через удари по Севастополю. Сирени не працюють, укриття зачинені. Місцеві жителі не второпають. А чому це своїх не захищають? Ба більше, до них нарешті приходить прозріння, бо ж фактично їх спеціально наражають на небезпеку. Адже загарбники розміщують свої військові об'єкти та техніку просто за їхніми спинами. Нічого не нагадує? Так само ж у Криму в 2014-му захоплювали українські військові частини і інші об'єкти, коли так звані зелені чоловічки заходили услід за типу мирними бабусями. Усе в кращих традиціях росіян. Нічого не змінюється. Але ж давайте поговоримо про зараз. Що насправді відбувається у Криму? Чи це початок повернення і чого чекати надалі? Я, Дарина Трунова, сьогодні це і розберемо. 13:00, неділя, 23 червня, пляж Учкуївка у Севастополі. Як пишуть місцеві жителі, без сигналу повітряної тривоги вони чують вибухи та бачать поруч стовпи диму у тому боці, де розташовані військові об'єкти. Вже після вибухів лунає сирена, відпочивальники мерщій збираються геть з пляжу. Пізніше так званий голова окупованого Севастополю гауляйтер Михайло Развожаєв повідомляє про 4 загиблих і понад 150 постраждалих на цьому пляжі. Міноборони Росії стверджувало, Україна начебто запустила у бік Севастополя 5 ракет «Атакамс» з касетними бойовими частинами. 4 нібито перехопили, але одна відхилилась від курсу і вибухнула. І звідси перше питання – як таке може бути? І друге, щодо траєкторії польоту цієї ракети. Саме на цьому якраз і намагалися зіграти загарбники. Спершу вони звинуватили Україну нібито у навмисному ударі по пляжу та США у наданні такої зброї, намагаючись на Вашингтон перекласти відповідальність за жертви серед цивільних. Але пізніше стало відомо, що відхилитися від траєкторії і вибухнути ракету змусив російський перехоплювач ППО. Відтак загарбникам нічого не залишилось, як визнати: падіння уламків над пляжем – це ніщо інше, як результат роботи російської ППО.
Але далі більше. Російські військові блогери здійняли чимало галасу. Вони активно критикували Міністерство оборони Росії та окупаційну владу Криму за неспроможність запобігти удару і наражання людей на небезпеку. Серйозно? Невже і ці прозріли? А те, що сирена пролунала вже після вибухів, на додачу викликало хвилю обурення у місцевих чатах. Жителі буквально лютували через те, що безпекою цивільних нехтують, і те, що росіяни розміщують військову техніку та спорядження у місцях масового скупчення людей. Цитую: «Чому не увімкнули повітряну тривогу? Де сирени, якщо на пляжах повно людей з дітьми? Навіщо потрібно було збивати над пляжем, адже знають, що вихідний і буде багато народу? Ми сьогодні їдемо в Росію, досить з нас». Я вже сумніваюся, що Севастополь – частина Росії після того, що довелося пережити. Після вибухів з'ясувалося, що й укриття, виявляється, були зачинені. І взагалі-то, як писали люди, їх потрібно більше, особливо неподалік пляжів.
Укрытие. Работает ПВО. Укрытие закрыто. Спасибо.
У самому Криму почалася паніка. Одразу ж поповзли вгору ціни на паливо. Звісно, через бажання охочих покинути півострів. А російські туроператори почали скасовувати поїздки до Криму. Ті ж російські блогери почали задумуватися, чи варто взагалі вести дітей на такий відпочинок? А може, це останній шанс, щоби задуматися? Думайте краще, шановні. Російське Міноборони традиційно посипало звинуваченнями в бік України і США. Але для чого? Ну, напевно, для того, аби вплинути на Вашингтон і його подальшу допомогу Києву. Хоча що тут впливати? Все всім і так давно зрозуміло. Хто прийшов у чужу країну, довгий час співав пісеньку «То не ми, то вони» і зрештою заявив якісь там свої права на українській території і розв'язав повномасштабну війну. Але щодо сакрального для Путіна Криму в Москві навіть не заїкнулися про відсутність сигналів повітряної тривоги та зачинені укриття. Ну, то вже, мабуть, їх не так цікавить. Та ключове тут, куди ж летіли ракети. Пляж, на якому було чимало людей, розташований у 10 хвилинах їзди від аеродрому Бельбек. Російські війська, як відомо, використовують його для запуску літаків, які регулярно обстрілюють цивільну інфраструктуру України. Але щодо такого сусідства біля пляжу скажу наступне. Окупанти далеко не вперше використовують звичайних цивільних людей для захисту своїх військових об'єктів. Аналітики Американського інституту вивчення війни відзначають, що Росія так робить у Криму, та й, напевно, не тільки там, від початку повномасштабного вторгнення. Про це свідчать численні кадри та зображення супутникових знімків.
Аналітики також стверджують, російська влада безвідповідально заохочувала туризм з Росії в окупований Крим під час війни. І це тоді, коли їхні ж військові продовжують використовувати півострів як плацдарм для своєї армії, тобто навмисно ховаються за спинами цивільних. Ну, те саме було і в інших окупованих містах України. Тактика одна. Хоча і ті, хто розглядав для себе Крим як місце відпочинку, могли би дуже добре подумати, перш ніж туди їхати. Чому? Бо бавовна далеко не рідке явище на окупованому півострові, але тому є пояснення. Тільки за два останні місяці українські сили оборони вразили у Криму близько 15 ворожих систем ППО. І це зрозуміло чому. Не буду йти у військові деталі і роз'яснення, загалом прилітало у 14 міст півострова. Але, як бачите, чомусь людей, охочих до моря, це не зупиняє. І навіть ці давні кадри, бо ж, напевно, там досі душевно і по-домашньому.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
А може, людям просто подобається бути живим щитом? Не розумію. Але менше з тим ці удари змушують російську армію направляти до Криму додаткові засоби протиповітряної оборони. Все для того, аби захистити, ні, не людей, а існуючі бази. Бо ж півострів потроху, але впевнено стає для загарбників не таким комфортним і в перспективі припинить бути плацдармом для російських військових. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Що варто з цього розуміти? Війна Росії з Україною може закінчитися у Криму. Це думка оглядача американського журналу Business Insider. І серія успішних ударів останніми місяцями по російським військовим об'єктам тому підтвердження. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Та що може пришвидшити цей процес? Якщо росіян у Криму відрізати від логістики, а відповідно і від поповнення запасів, то це змусить їх підкоритися і повернути контроль над півостровом Україні. Про це заявив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Очільник ГУР каже, у Чорному морі вже майже немає бойових кораблів. Це результат роботи українських морських дронів «Магура». Саме вони знищили російські кораблі на суму в півмільярда доларів та змусили частину Чорноморського окупаційного флоту передислокуватися подалі від Криму. А далі, за словами Буданова, потрібно перерізати усі поставки до Криму, у тому числі і через Керченський міст. Коли це може статися і як, побачимо. Напевно, цей курортний сезон у Криму буде незабутнім і пекельно гарячим. А ви пишіть свої думки, коли ви вважаєте, що Крим може повернутися до складу України, і чи чекаєте цього?
А ще хочу нагадати, що тільки за останній тиждень через обстріли росіян лише на Харківщині були поранені 90 людей, семеро загинули. Росія не припиняє запускати туди свої авіабомби, через що гинуть якраз таки цивільні. Сьогодні окупанти вдарили по Одесі та Покровську, і теж по цивільній інфраструктурі. І теж є постраждалі. Страшні зведення для нас, українців, це не просто суха статистика, це життя. Для росіян це геть інакше. І це бачимо по їхній тактиці і стратегії у цій війні. І зовсім не хочеться, аби світ про це забував. Тому коментуйте і поширюйте це відео. З вами була Дарина Трунова. Побачимось!